Обсяг державного фінансування статутної діяльності буде визначатися таким чином. Це два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати, починаючи ну, заробітної плати, встановленого на перше січня, що передує року виділення коштів з державного бюджету. І множиться на кількість виборців, які взяли участь у голосуванні. Тобто, якщо в нас ми беремо перше січня дві тисячі шістнадцятого року, то розмір мінімальної заробітної плати становить одна тисяча триста сімдесят вісім гривень. Якщо помножити на два відсотка, то в нас виходить, і на кількість виборців, то в нас виходить чотириста сорок два мільйона гривень, які будуть виділятися на державне фінансування статутної діяльності політичних партій.